А, бач, немає музики. Виїхали з, з Німеччини, їдемо в Францію. В Париж. Впереді Ральф. Ми на хвості. Діти сплять. Діти сплять, тільки сонечко стає, а ми їдемо. Ну, при...
Тато не піде в паркінг.
Приїхали в Париж, поселилися в готелі.
Відійдіть, будь ласка.
Але маленький номер такий.
На двох.
Ми йдемо погуляємо по Парижу. Та й таке. Ходіть. Ми все йшли в метро, будемо їхати. Куди ми їдемо місце? До Ейфелевої вежі чи куди?
Торговий центр.
Торговий центр.
Чекай, я покажу.
Два поверхи, два поверхи поїзд має.
Дивись. Десь я зараз покажу.
Так, вийшли з метро. З метро. Дем'ян, де ти є?
Метро.
А в якій, в якій країні, в, якій, в якому місті? А?
Парижі.
Які де?
Парижі.
А чого так тихо говориш?
Не знаю.
Так, Луї Вітончик.
Тут черга на Луї Вітон.
Де? Ну то на Луї Вітон пускають тільки по черзі.
Вон там по дві людини тільки.
Берс Діор. Красиво? Так, ми вибралися на терасу оглядову Парижу.
Це є у нас
Ось там Ейфелева вежа.
Галері Лафаєт.
Ми на галерії Лафаєт.
Це є торговий центр з дуже красивим дахом.
Що це? Так, висоту я боюся, звісно. Ага, вон ялинка навіть. Краса.
Правда, людей багато.
Ти до Соньки, Саня, хочу
Сьогодні другий день Різдва, і тут стільки народу, що капець. Але гарно. Дуже гарно.
Синочка сівіра.
Але так на високому замку. Я чекаю, то такий купол там ззаду. А там є такий місток, але ми не можемо туди попасти. Тут черга. Сумасшедша.
Ближче стань. Людей мільйон.
Людей багато, і ми туди не попадемо. Красиво, красиво, так, так. І купол. Отут є місток. І там всі собі йдуть і фоткають. Hello. Hello. Такий місток там фоткаються всі, ну. Гарно, гарно. Так виглядають вулички Парижу. Народу, якби не знаю, якби на мітинг зібралися.
А, це косметика. Але там косметика.
От, пішли, пішли.
Я ти можеш.
Жесть. Досить тепло в Парижі, десять градусів тепла. Люди каву п'ють на вуличках.
Пу-пу-пу-пу. О, круасани. О, тут йдем. А? Ось як красиві, які квіточки гарні. А? А?
Я бачила в інтернеті.
Так, а та дорога веде до е, Тріумфальної арки. Ось вона. Ось вона там. Арка. Зараз йдемо туди.
А йдемо ближче. Йдемо ближче до неї.
Народу капець. Так, а то будинок Луї Вітон.
Мама, я хочу фото. Мама, я хочу. Так, це бачите? Такий кейс, на ньому X і Л. А,